Вітаю, друзі! Наближається строк подання декларації про майновий стан і доходи, це перше травня. Тож сьогодні я хочу розказати про те, хто має подавати цю декларацію, і за яких умов, і що буде, якщо її не подати. Тож почнемо. Отже, хто е, взагалі зобов'язаний подавати цю декларацію? Ну, перш за все, це ФОПи, які перебувають на загальній системі оподаткування. Ну, тобто мається на увазі ті, які не є е, платниками єдиного податку. Е, також подають декларацію самозайняті особи, тобто нотаріуси, адвокати, оцінщики тощо. Тобто ці дві категорії осіб, які, власне, стоять на обліку в податковій інспекції, які є суб'єктами господарюва-, суб'єктами господарювання, тобто здійснюють якусь підприємницьку діяльність, відповідно, вони є на обліку податкової і вони мають обов'язково подавати цю декларацію. Але на них я в цьому відео детально зупинятися не буду, тому що найбільше питання, яке цікавить зараз, коли мають подавати звичайні громадяни. Ну, також, як ви бачите на слайді, мають ще подавати фізособи, які виїздять за кордон на постійне місце проживання, але, власне, вони мають подати цю декларацію не до першого травня, а за шістдесят днів до дати виїзду. Ну, в принципі, хто це проконтролює, я думаю, що навряд чи податкова це все проконтролює. Також фізособи іноземці, які стали резидентами України. Також мають подати фізособи, які бажають отримати податкову знижку. Тут що мається на увазі, тобто якщо ви, наприклад, протягом року витратили якісь кошти на лікування, на навчання дитини, тощо там є цілий перелік, і то щодо цих витрат ви можете отримати податкову знижку. У цьому відео я знову ж таки на, на, цьому, на цьому питанні не буду детально зупинятися. Якщо когось цікавить ця тема, пишіть в коментарях, я тоді зніму окреме відео. Ну і в разі отримання інвестиційного прибутку, наприклад, якщо ви інвестор, маєте якісь акції, чи ви є власником підприємств різних, маєте корпоративні права, то, відповідно, ви маєте подавати декларацію. Але, знову ж таки, на цій темі я в цьому відео зупинятися детально не буду. А на чому я зупинюсь детально, це коли мають подавати, за яких умов декларацію про доходи звичайні громадяни. Тобто громадяни мається на увазі, які не зареєстровані е, підприємцями, які там, ну, в общем, в інших випадках. Тобто, якщо ви не є підприємцем, ви звичайний громадянин, коли ви маєте подавати декларацію про доходи. Тобто, якщо ви працюєте за, по найму, наприклад, на підприємстві, ви ви подавати цю декларацію не повинні, тому що за вас платить податки ваш роботодавець, відповідно подає звітність.
А в яких же випадках ви повинні таке подавати? Що нам каже про це податковий кодекс? Власне, основні такі три, три випадки, коли звичайні громадяни повинні подавати декларацію про доходи. Перше, це якщо ви отримали окремі види оподатковуваних доходів, які не підлягають оподаткуванню під час їх нарахування чи виплати, але не є при цьому звільненими від оподаткування. Що мається на увазі, я скажу трошки пізніше. Другий випадок – це доходи, які отримані від осіб, які не є податковими агентами. І третій випадок – це іноземні доходи. І тепер зупинимось детальніше на кожному із видів цих доходів. Отже, окремі види доходів, що не оподатковуються при виплаті. Що тут мається на увазі? Наприклад, ви мали кредит в банку, ви його не погасили, по, по ньому вже минув строк позовної давності, ви його так і не сплатили. Відповідно, сума, яку ви не сплатили, вже вважається вашим доходом. Відповідно, ви її маєте подати, задекларувати по декларації, сплатити з неї податки. вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора процента, півтора відсотки військовий збір. Другий випадок. Ви отримали, наприклад, нецільову благодійну допомогу понад встановлену норму. У двадцять третьому році неоподатковуваний розмір нецільової благодійної допомоги – це три тисячі сімсот шістдесят гривень на рік. Ну, в більшості випадків, якщо вам, наприклад, надає таку допомогу ваш роботодавець чи якась інша юридична особа, вона цю суму відслідковує, і якщо вона, наприклад, виплачує понад цю вказану суму, то вона сама і оподатковує, і подає звітність. Але може бути, наприклад, такий випадок, що ви отримали таку допомогу від кількох різних осіб, які не знають, що ви вже отримали цю допомогу ще від когось. Тобто в одного підприємства ви отримали в межах три тисячі сімсот шістдесят, в іншого, ще в якогось. І в кожному випадку вона не оподат-, податок з цієї суми вас не отримали. В такому випадку вам пода-, а, а оскільки ці суми всі підприємства показують по формі чотири Д Ф, яка подається в податкову, то податкова побачить за результатами року, що ви отримали, наприклад, три, три таких благодійні допомоги, які кожна з них не оподатку-, була не оподаткована. Відповідно, в цьому випадку вам потрібно буде подати декларацію про доходи. Ще, ще раз наголошую, що тут йдеться, йде мова саме про ті виплати, які офіційно вам виплачує якийсь суб'єкт господарювання і показує ці виплати у звітності, тобто їх відслідковує податкова інспекція. Якщо це просто вам дали якісь кошти, ніде вони не відображені, ні в звітності, ніде, то відповідно нічого вам подавати не потрібно. Ну, теоретично потрібно, але просто ці доходи податкова не відслідкує і не заставить вам їх <clears throat> оподатковувати.
Ще такий от випадок, є ціла така тема, як порядок оподаткування продажу власної сільсько-, сільськогосподарської продукції. Цей порядок прописаний в пункті сто шістдесят п'ять один двадцять чотири Податкового кодексу. Я знову ж таки на цій темі сьогодні зупиняти детально не буду, якщо вона вас цікавить, пишіть мені в коментарях. Ось, ну, але так загалом, що там мається на увазі? Наприклад, якщо людина вирощує свою сільгоспродукцію і продає її, тобто там цією нормою передбачені випадки, коли вона не оподатковується, там, наприклад, якщо вирощування здійснюється на земельних ділянках, що менше двох гектарів. А якщо більше двох гектарів, то вона вже відповідно оподатковується. Тобто у тих випадках, які не підпадають під звільнення по пункту сто шістдесят п'ять один двадцять чотири, при продажу сільгоспродукції, фізособа також має подавати декларацію. Ну і, власне, це, це не виключний перелік, там перелік мож, можуть бути всякі різні доходи, крім це, як, як навела, так як приклад, які можуть бути доходи. Але в загальному випадку, тобто вам потрібно декларувати ті доходи, які, власне, засвітилися десь чи в звітності, чи, тобто пройшли десь офіційно. Ті, що пройшли неофіційно, їх, ну, ви за власною волею, звичайно, можете їх задекларувати, але це робити, в принципі, не обов'язково. Так, другий випадок. Доходи, отримані від осіб, які не є податковими агентами. Податковими агентами, як відомо, у нас є суб'єкти господарювання. Це можуть бути або ваш роботодавець, або інший суб'єкт господарювання, якому ви, наприклад, щось там продаєте чи надаєте послуги. Тобто він зобов'язаний дохід, який вам виплачує, оподаткувати. Якщо ж ви е, отримуєте доходи від якихось, від, просто від фізосіб, які не є суб'єктами господарювання, то, відповідно, е, свої такі доходи ви маєте оподатковувати, оподатковувати самостійно. Наприклад, ви здійснюєте якийсь продаж товарів, тобто якщо ви не, не є зареєстрованим підприємцем, але здійснюєте там, наприклад, купили щось в Китаї, продали на о ел ікс, або ви надаєте якісь послуги фізособам, то, відповідно, такі доходи ви маєте декларувати самостійно. Звісно, що в більшості випадків цього ніхто не робить, тому що податкова такі дрібні суми не відслідковує. Що є дрібними сумами? Ну, по-перше, можуть бути і не дрібні суми, але, наприклад, якщо вони отримані готівкою, їх ніхто не бачить.
Але якщо ви ці суми проводите вже через свій банківський рахунок, тобто вам на карточку йдуть гроші, в якому випадку, тобто в більшості випадків також податково вони не дуже цікавлять, чесно кажучи. Але є таке поняття, як фінмоніторинг. Тобто, якщо вам на, на карточку чи будь-які ви будете здійснювати операції на суму понад чотириста тисяч гривень, то банк вже зобов'язаний повідомляти інші органи, зокрема податкова буде бачити ці дані, про те, що у вас проходять такі операції. І в такому випадку, звісно, вас запитають, а звідки такі кошти взялись. Тому вам потрібно або, якщо ви вже там такі крупні суми маєте доходи від продажів товарів чи послуг, то, звісно, вам потрібно або зареєструватися вже підприємцем офіційно і сплачувати там єдиний податок, або ж подавати декларацію про, про доходи, відповідно. Ну, які ще в нас можуть бути доходи від фізосіб, що не є податковими агентами? Це, наприклад, здавання в оренду нерухомості фізособам. Тобто ви здаєте, наприклад, квартиру чи будинок в оренду, отримуєте кошти. Знову ж таки, в якому випадку податкова може про це дізнатися? Тобто я знаю, що в більшості випадків також це ні, ніхто не відслідковує, тому що, ну, незалежно від суми. В якому випадку є ризик, що податкова про це дізнаєтесь, тільки в тому випадку, якщо у вас є офіційний зареєстрований договір в нотаріуса. Ви зареєстрували цей договір, нотаріуси подають інформацію податкову про такі операції. Тому, якщо у вас є такий офіційно зареєстрований нотаріальний договір, то, відповідно, вам потрібно буде подавати декларацію, сплачувати податки з цього доходу. Втім, ви можете зареєструватися також платником єдиного податку, наприклад, ФОПом по цій діяльності, і тоді подавати декларацію вам не доведеться. Ще такий випадок – це отримання спадщини або подарунку від осіб, що не є членами сім'ї першого чи другого, другого ступеня споріднення. Тобто мається на увазі це батьки, діти, чоловік, дружина, рідні брати, сестри, баба, діти або онуки. Тобто, якщо ви отримуєте спадщину чи подарунки від цих осіб, то вам, у вас обов'язок зі сплати податку не виникає. А якщо від інших, то виникає. Тобто, в даному випадку, якщо, тобто, якщо у вас податок не виникає, то вам і декларацію подавати не потрібно. А якщо потрібно, <laughs> тобто якщо податок сплачувати потрібно, то потрібно подати декларацію. Але у випадку, наприклад, отримання спадщини, тобто тут, якщо Знову ж таки, <clears throat> стосується подарунків чи спадщини якихось вартісних. Наприклад, якщо йде мова про нерухомість, про автомобіль дорогий, тобто ті, особливо ті, які підлягають реєстрації. Тобто, щоб оформити спадщину на ці види, <clears throat> ці види, так сказати, спадщини, ви маєте звернутися до нотаріуса і вже під час реєстрації ви ці податки вже сплатите. Тобто, по факту, вам просто потрібно буде подати декларацію і показати, що, ну, ці податки просто задекларувати додатково. Так, ідемо далі. Ну і найцікавіше в цьому, <clears throat> в цьому році у нас вид доходів – це іноземні доходи. Пов'язано це, звичайно, з тим, що під час війни багато людей виїхали за кордон, і в нас іноземні доходи підпадають під декларування. Причому іноземні доходи підпадають під декларування незалежно від того, чи підпадають вони під оподаткування. Тобто, наприклад, якщо ви, якщо навіть з цього доходу податок не сплачується, то декларувати їх все одно потрібно. Так, ну перш за все, хто має декларувати іноземні доходи? Їх мають декларувати резиденти України. І причому, що поняття резидент України, це не мається на увазі обов'язково громадянин України. Тому що за нормою податкового кодексу, ось яка вказана у нас на слайді, резидентом, резидентство зовсім не прив'язано до громадянства у нас. Отже, хто у нас є резидентом з фізичних осіб? Це особа, яка має місце постійного проживання в Україні, перш за все. Тобто, якщо у вас є реєстрація в Україні, прописка, значить ви є резидентом України і маєте подавати декларацію щодо ваших іноземних доходів. Але це не виключно в цьому випадку. Якщо ви, також ви маєте подавати декларацію, якщо ви маєте місце постійного проживання в іншій країні, проте маєте більш тісні особисті чи економічні зв'язки в Україні. Знову ж таки, як це підтвердити чи довести, ніде не написано. Ну, більш тісні особисті чи економічні зв'язки. <clears throat> Ну, наприклад, родичі ваші живуть, продовжують жити в Україні. Ну і третій випадок, якщо особа не має місця постійного проживання в жодній з держав, а також не може визначити, в якій країні вона має тісні особисті чи економічні зв'язки, вона вважається резидентом України, якщо перебуває в ній не менше ста вісімдесяти трьох днів на рік. Тобто більше півроку ви прожили в Україні, ви можете бути взагалі не громадянином, але ви будете вважатися резидентом і маєте декларувати свої іноземні доходи. Які ж іноземні доходи потрібно декларувати? Ну, в принципі, всі, всі іноземні доходи, але в першу чергу це у нас йде заробітна плата. Тобто, якщо ви офіційно, я зазначу, що саме офіційно працюєте за кордоном і отримуєте там заробітну плату, то її потрібно декларувати, подавати вам декларацію про доходи.
Але слід зазначити, що в більшості випадків оподатковувати цю заробітну плату в Україні вам не доведеться, тому що з більшості країн, особливо Європейського Союзу, існують договори про уникнення подвійного оподаткування. Тобто податки, які ви вже сплатили, які, чи ваш роботодавець сплатив за вас за кордоном, будуть враховуватися у зменшення податку, який ви будете сплачувати в Україні. Ну, тобто, наприклад, якщо в Україні у нас податок вісімнадцять відсотків, а за кордоном ви сплатили, наприклад, п'ять відсотків, то вам доведеться сплатити тільки різницю між цими сумами. Але для того, щоб зарахувати сплачені за кордоном податки, вам доведеться отримати довідку за кордоном, там, де ви, де сплачувався цей податок, про суму сплаченого податку, а також про базу або об'єкт оподаткування. Тобто, щоб ще зменшити ці суми, зменшити суму податку, який ви маєте сплатити в Україні, вам доведеться ще побігати за цими довідками. І мало того, їх просто отримати, їх ще потрібно буде легалізувати, тобто перекласти принаймні. Ну, про легалізацію це є окремий порядок, тут я детально зупинятися знову на ньому не буду. Ну і інший вид доходу, закордонного доходу, який українці зараз отримують, це соціальна допомога з бюджетів країн, що прихистили українців. Така допомога за двадцять другий — двадцять третій роки не оподатковується. Це є окрема норма податкового кодексу щодо цього. Але, як я вже сказала, щодо іноземних доходів декларацію все одно передбачено подавати. Ось форма цієї декларації, ось вона називається повною назвою «Податкова декларація про майновий стан і доходи». Її форма затверджена наказом Мінфіну номер вісімсот п'ятдесят дев'ять від п'ятнадцятого року, але в неї були внесені зміни. І ну, в останні, і нещодавно також вона була викладена в новій редакції, тому зверніть на це увагу, якщо ви будете її заповнювати, наприклад, в паперовому вигляді. Декларацію також можна, тобто, якщо ви будете подавати в паперовому вигляді, її можна вислати або поштою в податкову інспекцію туди, де, за місцем вашої реєстрації, або принести, власне, особисто її. Або можна ще подати в електронному вигляді, тобто зайти на сайт податкової служби, але там для, для того, щоб заповнити в електронному вигляді, вам потрібно мати електронні ключі. Ну, їх можна отримати або в окремих центрах, або отримати, наприклад, через систему Приват двадцять чотири чи інший банк. Якщо ви, наприклад, зараз через військові дії чи з інших причин не можете подати цю декларацію, вам потрібно подати, знову ж таки, заяву до податкової про відстрочення подання декларації. І відстрочка можлива наразі до кінця поточного року. Так, а що ж буде, якщо ви декларацію не подасте? Ну, у випадках, якщо у вас просто передбачена необхідність подання декларації, але у вас не буде там декларування податків до сплати, тобто у вас, ну, буде декларація просто про доходи без, без нарахування податків, то у вас буде просто штраф за неподання цієї декларації в розмірі триста сорок гривень. Ну і адмінвідповідальність там якась невеличкі суми від п'ятдесяти одної до ста тридцяти шести гривень. Але якщо у вас, в вашому випадку ви мали подати декларації, по якій мали бути донараховані податки, тобто мали бути задекларовані податки до сплати, і ці податки вам дорахує, донарахує податкова, то штраф буде становити десять відсотків від донарахованої суми або двадцять п'ять відсотків, якщо податкова вважатиме, що податки ви не сплатили умисно. Ну, якщо ви не подасте декларацію, то в даному то випадку, скоріш за все, вона саме так і вважатиме. Тому що, вважатиме, тому що десять відсотків це, наприклад, якщо ви, ну, щось неправильно порахували, чи неправильно там якось, якась арифметична помилка у вас виникла під час підрахунку, то, звісно, це якби ненавмисна помилка. Якщо ви не подали декларацію, ну, звісно, з причин, які, якщо у вас не було для цього вагомої причини, чому ви не подали, то, скоріш за все, податкова вважатиме, що ви це зробили умисно і нарахує вам штраф двадцять п'ять відсотків від суми податку, який ви мали би сплатити. Ну і крім того, при, при донарахуванні суми податку, відповідно, вам ще буде нарахована пеня за період від того часу, коли ви мали його сплатити, до періоду, до дати, коли ви його сплатите фактично. Ну, власне, це все. Закликаю підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І, власне, що, щодо того, чи подавати вам декларацію чи ні, ви вирішуєте це питання вже самостійно, виходячи з вашої конкретної ситуації. Дякую за увагу. До нових зустрічей.